Вже зовсім скоро літо, а це означає, що як мінімум вдень буде дуже спекотно. Тому, щоб ваш ноутбук не перегрівався, саме час задуматись про охолоджуючі підставки. В цьому відео мова піде саме про такі охолоджуючі підставки від компанії GamePro. В мене на огляді аж шість різних моделей охолоджуючих підставок. Подивимось на особливості та відмінності цих моделей та протестуємо, як вони справляються зі своєю задачею. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Звичайно, якщо ваш ноутбук перегрівається, то перше, що необхідно зробити, це зробити профілактику ноутбука, тобто почистити його від пилу та замінити термопасту, адже в першу чергу саме через ці причини ноутбук може перегрітись. Так як від великої кількості пилу всередині та поганої термопасти, його система охолодження буде неефективною, і в такому випадку охолоджуюча підставка не сильно вам допоможе. Також для різних ноутбуків ефективність охолоджуючих підставок буде різною, адже система охолодження у всіх ноутбуків різна, і на нижній кришці може бути різна кількість та розташування отворів для обдуву системи охолодження. В деяких ноутбуків її взагалі може не бути, тому тут все досить індивідуально. Але в будь-якому випадку я б рекомендував обирати таку підставку, яка буде мати вентилятори прямо напроти системи охолодження ноутбука. Така підставка буде максимально ефективною. А ще краще обирати підставку, в якій три-чотири великі вентилятори та більше, щоб потік повітря точно охоплював всю нижню кришку корпусу ноутбука. Ну що ж, з цим розібрались, переходимо безпосередньо до огляду охолоджуючих підставок. Перша модель — це в нас GamePro C P шістсот двадцять шість. Ця підставка має п'ять вентиляторів, один великий по центру і чотири по кутам підставки. Звичайно, можна керувати швидкістю обертання вентиляторів, а також підставка оснащена ел сі ді дисплеєм. З іншої сторони коробки бачимо зображення підставки, а також всі детальні характеристики. Відкриваємо коробку і дивимось, що нас зустрічає всередині. Як бачимо, всередині нас зустрічає сама підставка в пакувальній плівці і також кабель живлення з ю ес бі на ю ес бі. Габарити підставки наступні: триста шістдесят п'ять міліметрів на двісті дев'яносто сім міліметрів на тридцять міліметрів. Підставка повністю виконана з а бе ес пластику, лише верхня частина, там де вентилятори, закрита залізною сіткою. Знизу підставки розмістились чотири м'які ніжки, які запобігають тому, щоб підставка ковзала по стільниці і дряпала її. А також тут знаходиться сам механізм, за допомогою якого можна змінити кут нахилу підставки, ну і відповідно ноутбука, який буде на ній стояти. На вибір доступно п'ять налаштувань висоти, а позаду розмістилось два ю ес бі роз'єми. Розміри великого вентилятора сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів, і максимальна його швидкість тисяча чотириста обертів за хвилину. А чотири малі вентилятори мають розміри сімдесят на сімдесят на п'ятнадцять міліметрів і їхня максимальна швидкість дві тисячі чотириста обертів на хвилину. Також вентилятори мають світлодіодне підсвічування. Дисплей також має підсвічування, яке активується по натисканню будь-якої з кнопок. За допомогою кнопок плюс та мінус можна перемикатись між режимами, які відповідають за швидкість обертання вентиляторів. Взагалі є шість режимів від ю один до ю шість, тобто від мінімальної до максимальної швидкості. А за допомогою кнопки ввімкнення, звичайно ж, можна вмикати або вимикати вентилятори. А довге її натискання може відключати або один великий вентилятор, або чотири маленьких вентилятори. Тепер давайте протестуємо ефективність даної підставки і перевіримо, наскільки ця охолоджуюча підставка зможе понизити температуру нагріву мого ноутбука. Для цього я запускаю стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. Перш за все подивимось, які показники нагріву ми отримаємо, якщо не будемо використовувати охолоджуючу підставку і ноутбук просто буде стояти на столі. Все це я прискорюю, щоб не займати багато вашого часу. І так, пройшло вже десять хвилин, отримаємо ось такі результати. Усереднюємо значення і отримаємо, що температура нагріву ноутбука без підставки складає вісімдесят два градуси. Тепер встановлюємо ноутбук на охолоджуючу підставку GamePro C P шістсот двадцять шість, виставляємо максимальний кут нахилу охолоджуючої підставки, вентилятори вмикаємо на максимальні оберти і знову запускаємо стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. І одразу можемо бачити значно приємніші результати. Через десять хвилин тестування бачимо, що температура становить від сімдесяти двох до сімдесяти семи градусів. Усереднюємо значення і отримуємо сімдесят чотири градуси. А це в свою чергу на вісім градусів менше, ніж без підставки. Наступна модель GamePro C P шістсот сімдесят. Ця модель має шість вбудованих вентиляторів, має сім ступенів зміни кута нахилу, оснащена тримачем для телефона, а також ар джі бі підсвіткою по периметру. Габарити підставки наступні: триста шістдесят на двісті п'ятдесят п'ять на двадцять вісім міліметрів. Всередині також бачимо саму підставку в транспортувальній плівці, кабель живлення з ю ес бі на ю ес бі. І також окремо йде тримач для смартфону. Ця підставка також виконана переважно з а бе ес пластику, і лише верхня частина прикрита залізною сіткою. Знизу також бачимо чотири м'які ніжки і механізм регулювання кута нахилу. А на задній грані розмістились два ю ес бі роз'єма, регулятор швидкості обертання вентиляторів і кнопка, яка відповідає за керування підсвіткою. Кріплення для смартфону вставляється в спеціальний роз'єм, такий є як з лівої, так і з правої сторони. І вже в ньому можна зафіксувати свій гаджет, що достатньо зручно. Всі шість вентиляторів в цій моделі однакові і мають розміри шістдесят на шістдесят на п'ятнадцять міліметрів. І максимальна швидкість обертання дві тисячі шістсот обертів за хвилину. Підсвітка дуже симпатична, і на вибір є багато різних кольорів та режимів.
Ну що ж, розміщуємо ноутбук на даній підставці, вмикаємо максимальні оберти вентиляторів і запускаємо стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. Тест добігає кінця і отримуємо ось такі результати. Усереднюємо значення і в результаті отримуємо температуру в сімдесят п'ять градусів, що в свою чергу на сім градусів менше, ніж без підставки. Наступна модель GamePro C P дев'ятсот сорок. Ця підставка має шість режимів швидкості вентилятора, має дев'ять положень кута нахилу. Також вона оснащена кріпленням для смартфона, ел сі ді-дисплеєм та ар джі бі підсвічуванням. На задній частині коробки, як завжди, розписані всі технічні характеристики. Розміри цієї підставки чотириста двадцять на триста на двадцять вісім міліметрів. Підставка має шість вентиляторів, три меншого розміру і три більшого розміру. Розташовані вони в шаховому порядку. Розмір великих вентиляторів сто на сто на п'ятнадцять міліметрів і їхня максимальна швидкість тисяча триста п'ятдесят обертів на хвилину. А розмір малих вентиляторів сімдесят на сімдесят на п'ятнадцять міліметрів і їхня максимальна швидкість дві тисячі чотириста обертів за хвилину. В комплекті, як завжди, йде сама підставка, кріплення для смартфона і також кабель з ю ес бі на ю ес бі. В даній моделі кабель має тканинне оплетення і його довжина шістдесят сантиметрів. По матеріалам тут переважно, як і в попередніх моделях, а бе ес пластик і зверху вентилятори прикриті залізною сіткою. Знизу, як завжди, бачимо чотири м'які ніжки та механізм, за допомогою якого можна змінювати кут нахилу охолоджуючої підставки. Кріплення для смартфону фіксується в спеціальний роз'єм з лівого або з правого боку підставки. І вже в ньому безпосередньо можемо зафіксувати сам смартфон. В даній моделі ю ес бі роз'єми розмістились на правій грані. Дисплей має підсвічування, яке активується по натисканню будь-якої кнопки. За допомогою кнопок плюс та мінус можемо змінювати швидкість вентиляторів. Також є кнопка, яка відповідає за режими ар джі бі підсвітки по периметру. І також є кнопка живлення, яка вмикає та вимикає саму охолоджуючу підставку, а за допомогою довгого натискання можна відключити лише маленькі вентилятори або відключити лише великі вентилятори. Ну що ж, встановлюємо ноутбук на охолоджуючу підставку GamePro C P дев'ятсот сорок. Вмикаємо всі вентилятори на максимальній швидкості і запускаємо стрес-тест на десять хвилин. Для вас десять хвилин пролітають дуже швидко і отримуємо ось такі результати. Усереднивши значення, отримаємо температуру нагріву в сімдесят три градуси, що вже на дев'ять градусів менше, ніж без підставки. Далі переходимо до наступної моделі охолоджуючої підставки. Це GamePro C P дев'ятсот вісімдесят. Підставка має ось такий вигляд, як показано на зображенні на самій коробці. Із ключових особливостей це підтримка ноутбуків з діагоналлю від дев'яти до сімнадцяти дюймів. Кут нахилу регулюється від шість з половиною до п'ятдесяти градусів. Також є тримач для смартфона, а також ар джі бі підсвітка. Підставка має шість вбудованих вентиляторів, а її габарити триста дев'яносто на двісті шістдесят п'ять на тридцять п'ять міліметрів. В комплекті йде сама підставка, кабель з ю ес бі на ю ес бі в тканинному Плетені, інструкція з гарною поліграфією та тримач для смартфона. Як і всі попередні моделі охолоджуючих підставок, дана підставка виконана переважно з А Б С пластику і зверху вентилятори прикриті залізною сіткою. Ця модель має шість вбудованих вентиляторів, два з них великі та чотири маленькі. Розмір великих вентиляторів сто десять на сто десять на п'ятнадцять міліметрів, а їх максимальна швидкість тисяча — тисяча двісті обертів за хвилину. Розмір малих вентиляторів сімдесят на сімдесят на п'ятнадцять міліметрів. Максимальна швидкість малих вентиляторів від дві тисячі шістсот до три тисячі двісті обертів за хвилину. На задній грані розмістились кнопка, яка відповідає за налаштування режимів підсвітки, два ю ес бі роз'єми та регулятор обертів вентиляторів. А знизу знаходиться механізм регулювання кута нахилу. По бокам підставки знаходиться ар джі бі підсвітка, яку можна налаштовувати. Вона має багато різних режимів та варіантів кольорів. Переходимо до тестування. Встановлюємо ноутбук на підставку, вмикаємо швидкість обертів вентиляторів на максимум і запускаємо стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. Тест практично завершився і маємо ось такі результати. Як завжди, усереднюємо наші значення і отримаємо температуру нагріва в шістдесят дев'ять градусів. А це в свою чергу на тринадцять градусів менше, ніж без використання охолоджуючої підставки. А це вже досить непогано. Ну що, йдемо далі. Наступна модель GamePro C P дванадцять сімдесят. Із особливостей цієї підставки це шість положень кута нахилу, регулювання швидкості вентиляторів, ар джі бі підсвітка та п'ять вбудованих вентиляторів. На задній частині коробки, як завжди, бачимо всі характеристики. Габарити даної моделі це чотириста на двісті вісімдесят на п'ятдесят міліметрів. Всередині, як завжди, нас зустрічає охолоджуюча підставка та кабель живлення. Як мінімум по дизайну ця модель досить сильно відрізняється від всіх попередніх підставок, тому що виконана ця підставка з А Б С пластику, але зверху встановлена алюмінієва пластина з перфорацією. Ця модель має п'ять вбудованих вентиляторів, один великий по центру та чотири маленьких по кутам підставки. На задній грані розмістились кнопка налаштування підсвітки, регулятор обертів вентилятора та два роз'єми ю ес бі. А знизу підставки знаходиться механізм регулювання кута нахилу. Підставка має дуже гарну та яскраву ар джі бі підсвітку. По периметру підсвічується середній вентилятор, а з боків також є невеликі сегменти, які мають ар джі бі підсвічування. Звичайно ж, можна обирати різні варіанти кольорів та різні режими підсвічування. Великий вентилятор має розміри сто сорок на сто сорок на п'ятнадцять міліметрів і максимальна його швидкість тисяча триста обертів за хвилину. А чотири малих вентилятора розміром шістдесят на шістдесят на п'ятнадцять міліметрів. І швидкість малих вентиляторів дві з половиною тисячі обертів за хвилину. Встановлюю ноутбук, виставляю швидкість вентиляторів на максимум та запускаю стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. Тест практично закінчився і отримуємо ось такі результати. Як завжди, усереднюємо отримані значення і отримаємо температуру нагріву в сімдесят один градус, тобто на одинадцять градусів менше, ніж без підставки.
І остання охолоджуюча підставка на сьогодні – це найкрутіша та найдорожча модель GamePro C P чотирнадцять п'ятдесят. Вона має максимально футуристичний дизайн, щось в стилі кіберпанк. Із ключових особливостей даної моделі маємо активну систему охолодження. Також є тримач для смартфона, десять режимів підсвітки та ел сі ді дисплей. На задній частині коробки бачимо всі технічні характеристики. Габарити підставки наступні: чотириста десять на двісті вісімдесят п'ять на сорок міліметрів. Комплектація в цій моделі найбільша, адже тут ми отримуємо зовнішній блок живлення на тридцять ват. Також в комплекті сама підставка та тримач для смартфона. Ця модель має алюмінієву пластину по центру. Це і є активна система охолодження. Дана алюмінієва пластина підпружинена і вона повинна максимально щільно прилягати до нижньої кришки ноутбука. Таким чином максимально ефективно розсіювати тепло, яке відводиться від процесора та відеокарти на нижню кришку ноутбука. Зазвичай така система охолодження саме в тонких ноутбуків, які виконані переважно з алюмінію. Активна система охолодження обдувається малим вентилятором, а також по кутам розмістились чотири великі вентилятори. На задній грані розмістився роз'єм для підключення блока живлення, а знизу є чотири м'які ніжки та механізм регулювання кута нахилу. Підставка повністю виконана з А Б С пластику, лише активна система охолодження виконана з алюмінієвого сплаву. Чотири великі вентилятори мають розміри сто на сто на шістнадцять міліметрів. Максимальна швидкість великих вентиляторів тисяча триста п'ятдесят обертів за хвилину. А один малий вентилятор, який обдуває активну систему охолодження, має розміри вісімдесят на вісімдесят на десять міліметрів. Його максимальна швидкість дві тисячі обертів за хвилину. Чотири великі вентилятори мають підсвітку синього кольору. Вона статична. Проте з кожного кута є вставки, які мають ар джі бі підсвічування. Звичайно ж, ар джі бі підсвітку можна налаштовувати. Вона має багато різних варіантів кольорів та різних режимів роботи. Також ця модель оснащена ел сі ді дисплеєм, який також має підсвітку. Активується вона по натисканню будь-якої з кнопок. Перша кнопка відповідає за режим роботи чотирьох великих вентиляторів, друга кнопка за режим роботи та швидкість обдуву активної системи охолодження, третя кнопка відповідає за режими ар джі бі підсвітки, і четверта кнопка – це кнопка вимкнення охолоджуючої підставки. Ну що ж, встановлюємо ноутбук, все охолодження вмикаємо на максимум і запускаємо стрес-тест АІДО шістдесят чотири на десять хвилин. Стрес-тест добігає кінця і отримуємо ось такі результати. Як завжди, усереднюємо значення і бачимо, що середня температура нагріву з даною охолоджуючою підставкою сімдесят один градус, що на одинадцять градусів менше, ніж без використання охолоджуючої підставки.
Наразі всі охолоджуючі підставки ми з вами протестували. Всі отримані значення для кожної з підставок перед вашими очима. І в моєму випадку найкращий результат ми отримуємо з підставкою під номером чотири. Це модель GamePro C P дев'ятсот вісімдесят. Причому це не найдорожча модель в сьогоднішньому огляді. Проте саме для мого ноутбука ця модель підходить найкраще і найкраще справляється зі своєю задачею. Як бачимо, з результатів тестування всі охолоджуючі підставки, які були в мене на огляді, справляються зі своєю задачею та допомагають зменшити нагрів компонентів всередині ноутбука. Так, в кожної з підставок різна ефективність, тому необхідно обирати модель, яка найбільше підходить під параметри саме вашого ноутбука, під розміщення його системи охолодження. Але в компанії GamePro величезний вибір охолоджуючих підставок під будь-які моделі, на будь-який смак та гаманець, тому ви точно зможете обрати для себе найкращу модель. Обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, чи користуєтесь ви охолоджуючими підставками для ноутбука. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!